Так, друзі, всім привіт. Що у нас невелике замовлення, ремонт полотенцесушителя. Він водяний. Що у нас тут було? Що він погано грів і підтікало. Тут була заводська заглушка, там е, резинка не тримала. Поміняв заглушку, стравив воздух, все тепер добре гріє, друзі. Таке у нас невелике замовлення. Все, друзі, до наступних відео. Всім пока.